Вчора відбувся великий мій бенефіс з нагоди 45 років творчої діяльності. І, звичайно, зі мною вчора на великій сцені Львівської опери двічі, на четверту і на сьому годину вечора, був фантастичний дивовижний концерт. Цей настрій ми привезли вам сьогодні, а зараз хочу вам їх показати. Так, Мар'ян Шуневич, це нам 45 років, ми на сцені України. Так, народний артист України Мар'ян Шуневич, іди сюди, Марек, покажися ближче. Так, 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 так. Володя Дуць, будь ласка, Володя, підійди сюди. Так. Юрій Кедринський, наш бубніст та перший барабанщик. Ми всі будемо сьогодні співати, що ви думали? Не просто так. Я попросила, щоб вони прийшли на бювет, бо думаю, ви ж хочете на них зблизька подивитися. На сцені це воно так, але коли зблизька. І ще зараз зробити фото. Ну і хочу ще, Світлана, вже ви бачили, вона сьогодні була, Світлана Соляник. Вона зараз живе в Німеччині 34 роки, спеціально приїхала на наш бенефіс і сьогодні буде в Трускавці. Ну і, звичайно, Мартуся, наша Марта, легендарна Марта Лозинська. І коли от я, Свєта, Свєта, йди сюди до нас. От хто пам'ятає перші наші платівки ватрівські, це ми були троє, щоб ви розуміли. <laughs> А це ми були тоді, а тепер зараз. Ну і в Марти сьогодні день народження. Марти сьогодні. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа. Наша Марта най жиє, най жиє, най, най,
многая літа, многая літа.
Марек вирішив покерувати. Отак, що ми сьогодні вам приготували сюрприз. Але найбільший сюрприз — це для вас, для тих, хто прийшов сьогодні, незважаючи на те, що холодно, що зараз буде самий крутий концерт для вас ми приготували. Чекаємо, любимо, шануємося, українці, бо ми того варті! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! І ми тут утверджуємо з вами життя. Дякую і запрошую. Запрошуємо. Квиточки продаються, відкриточки, календарики можете собі купити. Фотографії з нами, поки ми ще тут є, поки ще є світло, можемо так само поробити. І до зустрічі!
Що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, розчарування і журба. Як осінь пізня.